Я ольфакторна залежна. І це той випадок, коли б я могла на easy позбавити себе цієї залежності завдяки методам якорів чи завдяки анті-ХСР і іншим технікам, але я не хочу. Так само, як і не хочу позбавляти себе залежності від турніку. Краще нехай мій мозок завжди спрямовує фокус уваги, як і де мені знайти можливість реалізувати. Я люблю замовляти всліпу. Це для мене така гра. Замовляю, чекаю, сподобається, не сподобається. Як замовляю я собі Amouage Reflection. Сьогодні в сторіс покажу його розпаковку. По відгукам замовляю. Хтось лишає коментар, що він має аромат як дорога косметичка. І тут я збагнула, я не знаю, як пахне дорога косметичка, тому що я дуже мало використовую косметику, вона в мене розкидана по всій квартирі. А всі ж інгредієнти в мене є для того, щоб дізнатися, а як пахне дорога косметичка. Я назбирала ці інгредієнти, накидала її в косметичку, зачекала 2 тижні, коли я її відкрила. Щоб отримати бажане, всі інгредієнти задля цього ми вже маємо. Вони десь розкидані в недрах нашого внутрішнього всесвіту. Просто треба сфокусувати туди свою увагу, на свою силу. Що зараз ви подумаєте, чого ви насправді хочете, яким чином ви можете це собі заполучити в життя, то звідти, зсередини, ви будете черпати дуже багато відповідей, дуже багато ресурсів. І